Я тобі налив.
Може.
А ти що, не п'єш?
Ти вип'єш, я вип'ю.
Післав Сталін свої війська на західні землі, навчати українців, щоб не були темні. Гоп, дурні босаки і московська голота, пропадете за України, як то та й німота. А як пише я до хати, ти же йди писати, не затримай ні штанів, та й не бритви в хаті. А як пішли вони до стайні, гній повикидали, та й у свиней, та й у козей, що повикидали, бандеру шукали.
Ти все.
Та й що?
Ну гай.
Це було. Це було таке.
Ну, щоб, щоб не шукали більше бандерів ніде.
А де ви були у, у, це, у Хабаровському краї?
Ага, де ви були в Хабаровську?
Тому що я е, вже другий раз я літаю туди.
Ви другий раз був в Хабаровську?
В тайгу, Хабаровський, Хабаровський.
Хабар далекий є дванадцять тисяч п'ятсот кілометрів через всі Хабар.
Ні, у якому, у якому селі
Ні, я
В якому
був?
знаю, я, я, я цього літа був там.
районі?
І, і це...
А, а у цій місцевості там
От я був у Хабаровську, а потім їхав аж туди під Татарський про- про- пролив, аж на, на е, цим. Е...
Маньчжурію.
Ні, Маньчжурія це в цю сторону.
По другу сторону.
Це, це, це назад.
А ви де були? А ви де були?
Це назад. А я туди під Татарський пролив уже під, під е, море. Е...
Ну, це є, це пішов на север.
Да, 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 правильно.
А, а ви, а ви де, ви де були?
Ми були, згади, річка Уссурійськ і Монголія, до, до Китаю ми були.
Ви, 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 ви назад, ви назад вернулися, від Хабаровська вернулися назад на Уссурійськ.
Да.
Да, да, да,
Сторону
По
сюди, сюди, до, до,
Сюди ми
Хабаровському краю, а
до Монголії, да, да, да.
були внизу.
Да.
І це, зараз там цей, я забув кілька кілометрів, Приморський край, а це станція Круглікова, нас там розділяли по лісовхоз станції Круглікові, до границі китайської було шість кілометрів.
Так, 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 то, то в Приморському краї.
Коло китайської границі.
до китайської границі.
А, то тут, тут южнее, ти, наверное, север.
Да, вони, вони вернулися.
Ну, сюди ближче до, до,
Це, це вони на, на, на север пішли.
Ми пішли, тому що а, Амур йде наверх, і, да, да, і, і впадає вже на,
Я знаю Амур.
А, а ти по Амуру, ти по Амуру пішов, так?
на, наверх. А ми по Амуру йдемо ще тисячу кілометрів від Хабаровська туди на цей.
А я знаю, як я ще живу, бо я чуть в Амурі не втопився.
Ріков.
Ріков, да. Да.